Не всім потрібно 1200 кілокалорій на добу. Наскільки потрібно і чи не потрібно знизити споживання калорій, щоб... Доброго дня, дорогі глядачі! Я спеціаліст комфортного схуднення клініки ANACOSMA Олександра Гнура. Сьогодні поговоримо з вами про кілокалорії. 1200 кілокалорій – це мало чи багато? Чому для схуднення кожній людині потрібна різна кількість калорій на добу? Та як порахувати, скільки калорій саме вам потрібно їсти? Далі у відео. Давайте розбиратися, що таке калорії. Калорії – це одиниці енергії, що містяться в їжі, які наш організм може або використовувати відразу для забезпечення життєдіяльності, або відкласти про запас у вигляді збільшення жирової тканини. Підрахунок калорій став частиною задуму американського уряду у боротьбі з проблемами зайвої ваги, яка у США стоїть особливо гостро. У 1990 році виробників законодавчо зобов'язали писати кількість калорій на упаковці будь-якого продукту. Така практика прижилась у США, а потім і уже у всьому світі. До речі, будь-який вид фізичної активності також має вираз в калоріях. Навіть перебуваючи в стані спокою, нашому організму необхідна енергія на підтримку життєво важливих функцій організму для базового життя і функцій. Я дуже часто чую питання, а скільки ж людині потрібно калорій для життя, а ще частіше, щоб схуднути. Немає однозначної відповіді, все залежить від завдання та від людини. І точно не всім потрібно 1200 кілокалорій на добу. Існує поняття базального метаболізму – це мінімальні витрати енергії, які потрібні організму для підтримки життєво важливих функцій – дихання, травлення тощо. Грубо кажучи, це витрата енергії середньостатистичної людини, яка не спить, але й нічого не робить, а лежить на дивані і не ворушить ні рукою, ні ногою. Причому науковою мовою перебуває в стані теплового нейтралітету, тобто йому ні спекотно і не холодно. Величина базального метаболізму для дорослих жінок з нормальною вагою становить приблизно 1330 кілокалорій. Для дорослих чоловіків із нормальною вагою приблизно 1680 кілокалорій. Тобто для підтримки базової життєдіяльності нам достатньо з'їдати у грубому наближенні 2 еклери на день. Зрозуміло, що будь-який рух вимагатиме від вас додаткових витрат.
До того ж, реальна потреба кожної людини в калоріях суворо індивідуальна і залежить вона від статі, віку, маси тіла, способу життя, пропорцій м'язової та жирової тканини та інших факторів. Існує маса систем підрахунку калорій, в яких базальний метаболізм множиться на індивідуальні коефіцієнти. Вони рахуються, виходячи індивідуально з маси тіла, активності, показників здоров'я та інше, що відображають ці показники. Але це досить складне завдання, з яким краще звернутися до фахівця. Інший показник – це золотий стандарт денного заходу споживання калорій, який зустрічається у медичній літературі. Це показник для людини середнього рівня активності. У жінок становить 1600-1800 кілокалорій, у чоловіків 2000-2050 кілокалорій. Але це теж таке середнє значення, яке виміряли скоріше для статистики, ніж як індивідуальний показник для реальних людей. Хоча, щоб триматися в рамках і не переїдати, ці цифри можна пам'ятати. А ще й можна проводити діагностику на апараті InBody. Цей апарат показує, скільки у вас жиру та м'язів в організмі у відсотковому співвідношенні, яка кількість води, яка приблизна вага у вас має бути та багато іншого. Перевага InBody в тому, що апарат аналізує організм не тільки як єдину систему, а й ділить його на 5 сегментів – руки, ноги і тулуб. Завдяки цьому ми аналізуємо кожну цю частину, зокрема і живіт. Апарат InBody може повністю продіагностувати ваш організм для того, щоб підібрати правильний режим схуднення, тобто правильне співвідношення калорій, білків, жирів та вуглеводів. Зможе визначити, який тип спорту варто вибирати, чи силові навантаження, чи комбінація з кардіонавантаженнями. Яку кількість води потрібно вживати саме вам щодня і, звичайно, яку кількість калорій вам споживати для нормалізації ваги. Наскільки потрібно і чи не потрібно знизити споживання калорій, щоб схуднути? Є таке відоме правило 3500 кілокалорій, яке, напевно, відомо кожному, хто коли-небудь намагався скинути вагу. Звучить воно так: зниження маси тіла на 500 грамів за тиждень, необхідний дефіцит енергетичної цінності щоденного раціону на 500 кілокалорій. Якщо помножити 500 кілокалорій на 7 днів, то отримуємо рівно ті 3500 кілокалорій на тиждень, віднімання яких з вашого раціону має автоматично означати мінус пів кіло на терезах. Таке рівняння існує в дієтології ще з 50-х років, і його давно треба було розбити і забути, але не виходить. 1200 кілокалорій – це багато чи мало?
А ще ви, мабуть, чули про дієту 1200 калорій на день. Чому не можна знижувати калорійність раціону нижче 1200 калорій? Так, основа основ зниження ваги. Щоб почати худнути, треба споживати менше калорій, ніж втрачати. Але це все не так просто. Головне завдання схуднення – це позбутися зайвого жиру, а не ваги в кілограмах. Тому що при дієті кілограмів може стати менше, а жиру ні на грам не зменшиться. Фізіологія – це математика, вона підлягає обчисленням в абсолютних величинах. Наш організм хитрий, він вважає, що жирові накопичення нам необхідні і ретельно відкладає їх на чорний день. У клініці ANACOSMA я на першому етапі проводжу діагностику на апараті InBody, про який я вже згадувала. Після цього на консультації визначаю, які харчові продукти ви вживаєте, які харчові звички у вас закладені ще з самого дитинства і як їх можна максимально комфортно для вас відкоректувати. На основі усіх цих даних далі складається рекомендоване харчування. Щоб схуднути, нам з вами необхідно перезапустити метаболізм, тобто обмін речовин, який вже через певний період усі продукти буде перетравлювати значно швидше і корисніше, не перетворюючи їх на жири. А для цього треба їсти чимало смачної і корисної їжі. І це не завжди 1200 кілокалорій на день. Підписуйтесь на наш YouTube канал, Instagram, Facebook та Telegram канал. А також завантажуйте наш додаток ANACOSMA вже на Apple Store та Play Market. На вас чекає багато цікавого.